מקובלים כותבים וכל החכמים כותבים שלומדים תורה, כאילו לומדים את התורה, אומרים מושכים, משתוקקים, משתתפים בו, יש מלא מילים, אבל דווקא לומדים תורה.
Питає, а чому всі мудреці пишуть, що вивчають Тора, вивчають цю силу, не кажуть, що притягують силу, прагнуть до неї, якось дорівнюються з нею чи що, а саме вивчають Тору, Рав.
כי הכוח הזה נמצא בנו, הוא מקשר בין כל הרצונות, מחשבות
Тому що ця сила, каже Рав, вона в нас існує, зв'язана з усіма бажаннями, думками і діями нашими, і ми вивчаємо, як точно вона перебуває в зв'язку з нами.
שלנו, ואנחנו לומדים איך הוא בדיוק נמצא בקשר. זה מה שבעצם התורה עושה.
Це те, що, власне, Тора робить.
נותנת לנו
Вона дає нам можливість пізнати систему,
אפשרות להכיר את המערכת, שהמערכת היא תוצאה ממידת ההתקשרות שלנו.
і що ця система, вона є результатом міри нашого зв'язку.
זהו.
Все?
ומידת ההתקשרות הזאת צריכה לימוד,
Питає, а міра цього зв'язку, вона вимагає навчання, вивчення, Рав.
מידת ההתקשרות הזאת לא צריכה לימוד,
Ця міра зв'язку, вона не настільки потребує навчання, скільки
צריכה
вона потребує ту людину,
אותו אדם שיגלה אותה,
яка розкриє її,
יגלה אותה המערכת, שיגלה אותו הקשר,
розкриє ту систему, розкриє той зв'язок,
כל המאור שבה מחזירה למוטב,
все світло, яке повертає до добра,
הקשר בין כל החלקים יופיע באדם, אז אדם ידע מזה
щоб зв'язок між усіма частинами, так, якщо вона проявляється в людині, то людина знатиме з цього, хто він той творець, хто він добрий, добродійний,
מיהו הקדוש ברוך הוא וטוב המיטיב וראשון ושני ושלישי וכן הלאה.
і перше, друге, третє визначення і так далі всієї системи. Тобто
האמת שאנחנו משתוקקים
ми прагнемо
לא ללימוד תורה,
не до вивчення Тори, а до відчуття Тори, що я
אלא להרגשת התורה. שאני ארגיש
відчую,
מהי התורה.
що таке Тора.
זהו.
І все.
כאילו יוצא
Товариш, тобто виходить так, що Тора – це такий сенсор, яким людина відчуває Творця.
שתורה זה סוג של סנסור שבו אדם מרגיש את הבורא.
התורה היא
Рав, Тора, вона
כוח הפנימי שמקשר.
є внутрішньою силою, яка зв'язує всі частини реальності. Все.